Отже, сьогодні, другого жовтня, День посмішки, і ми вирішили у цій частині поговорити і про посмішку. Ну, єдине, що про посмішку, якщо ви замислилися, то а, можна говорити, коли ми говоримо про зубчики, але сьогодні не про зуби. До речі, наступного тижня а, запланована тема ортодонтії, тому прошу, поговоримо, але саме цей розділ стоматології торкнемося, ортодонтії. Хороші теми на наступний тиждень вже вам підготувала. Буду сподіватися, що всі гості дадуть свою згоду для того, щоб перейти до нашої студії. В понеділок будемо працювати з першої години дня, тому прошу, ще коротко наприкінці цього ефіру обов'язково проанонсую теми, які будуть в понеділок. Хотілося, щоб ви активно долучалися. Отже, про посмішки поговоримо. Сьогодні поговоримо про такий напрямок психології, як сміхотерапія, як він працює, яким чином, як зробити так, щоб саме сміх допоміг, можливо, вийти з якогось важкого стану. Про все це будемо говорити за кілька секунд. Тому прошу, я сподіваюся, що ви до нас зателефонуєте, поставите свої запитання або, можливо, висловите свою точку зору і розповідатимете нам, що ж для вас означає посмішка. Можливо, коли ви йдете по вулиці і не дуже хороша погода, ви побачили, що хоч хтось посміхається, вам навіть легше, можливо, від того стає. Якщо так, готові будемо вас всіх чути. Прошу. У нас у студії Volodymyr Mykolenko, психолог Київського міського центру сім'ї «Родинний дім», сміхотерапевт. Бачите, є така професія. Готові всіх вас чути. Прошу. Володимире Володимировичу, добрий день.
Добрий день.
Сміхотерапевт – це так і є от таке відокремлення від психології?
Ну, є, е, насправді є е, окремий такий напрямок, е, де люди лікуються сміхом.
Як правильно? Угу. Угу.
Є навіть йога сміху, а вона пов'язана в основному е, не стільки з гумором, скільки з самим звуком сміху.
Угу. Ага.
Люди приходять, регочуть.
Угу.
Е, ну, це що таке сміх? Це спеціальна така е, дихальна вправа виходить.
Угу.
Йога сміху. А є окремий напрямок, і він більше стосується роботи, наприклад, з дітками, в арт-терапії. Це напрямок, коли люди, людей намагаються розсмішити. Ну, всі, мабуть, чули про лікарняних клоунів. Це такі спеціально навчені люди, котрі приїжджають до дитячих лікарень і смішать діток.
Угу.
Вважається, що добрий настрій дітям допомагає швидше одужувати.
Єдині, хто мене з дитинства не могли розсмішити, ще з дитинства, це саме клоуни. <laughs>
Ну, ми кажемо спеціально про лікарняних клоунів. Це,
Та я їх бачила, я не знаю, мене вони взагалі не викликають ніякої, вони навіть десь лякають, якщо чесно.
ну, деяких дітей клоуни так лякають, да.
Правда, да.
Але якщо серйозно, це ціла наука сміхотерапія? Ну, я не кажу наука, там наука, як, вибачте, але...
А, скажімо так, це є певний напрям, котрий е, використовується в роботі з людьми. Наприклад, я в своїй роботі з клієнтами використовую с- е, сміх, е, жарти для того, щоб е, ну, інколи зняти напругу е, в ситуації, або показати людині з іншого боку, як на це можна подивитися.
Угу. Угу.
І для діагностики. Якщо людина здатна посміятися е, над тим, що з нею відбувається, вона на шляху до ви- одужання.
Так, ми вас хочемо чути, правда. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Що ви про сміх думаєте? Про сміх, про посмішку? Я коли е, завжди е, пригадую цей термін сміхотерапія і вас, бо ви у нас вже були одного разу, завжди пригадую фільм «Проданий сміх», ну, російською мовою, який в оригіналі.
Угу. Угу.
Прекрасна робота, кіноробота. Я обожнюю цей фільм, це правда. Давно, до речі, його щось на екранах не було, але я думаю, що, можливо, коли канікули, все-таки е, ідеальна робота.
Угу. Угу. Угу.
Прекрасна робота, вона десь дійсно і філософська, можливо, не настільки дитяча, як того, але прекрасна, коли дійсно у хлопчика не було сміху, а той, пам'ятаєте, той стара, похила людина, вибачте, забрала це, був, купила цей сміх, що, що з хлопчиком відбувалося, і як змінилося життя, коли він повернув свій, свій сміх.
Ну, вона і. Угу. Угу.
Ну, тобто класний фільм.
Угу. Ну, так, е, але це більш таке світоглядний більш фільм.
Ну,
Він, він не дуже ж смішний, як, як на мене.
ні, та він взагалі не смішний.
<laughs> Ну, тобто там,
Гу, я, до речі, пам'ятаю, гусь-гусь, приклеюсь, як возьмусь. Ні-ні, він зовсім не смішний. Я не можу сказати, що він там зовсім смі... ну, там немає такого нічого смішного. Він просто такий досить цікавий з огляду на те, що сміх продавати не можна.
ну, я згоден, е, тому що
Дарувати, да, продавати.
е, ділитися сміхом.
Ділитися, да.
Ділитися, тому що сміх це, е, це дуже таке соціальне явище. Ну, тобто, е, люди, котрі вміють сміятися, вони вміють сміятися і в ситуації над собою. Але насправді е, краще сміятися в компанії, коли є з ким розділити жарт.
Ну, дивіться, до вас приходить людина. Для мене це важливо. Приходить до вас ця людина, яка взагалі, ну, в важкому стані, вона не те, що не сміється. Вона вже ніяк, в неї міміка обличчя вже настільки сформована за якийсь певний період і постійно в одному стані.
Угу. Угу.
Я розумію, що ви там, ну, грубо кажучи, як лікар, все одно ж лікар, збираєте анамнез. Ну, можливо, людина там розповідає, що там сталося, які причини того, що вона в такому стані.
Угу.
Що далі? Ну, от ви жарт розповідаєте одразу, не може ж так бути. Якось підходите до цього?
Ну, е, насправді е, це дуже залежить від людини, дуже і від ситуації, тому що інколи е, можна е, одразу пожартувати, і людина відгукнеться, ми е, разом засміємося, таким чином е, буде налагоджено контакт.
Від людини? Угу.
В іншому випадку треба бути серйозним до того моменту, коли людина вже буде в певному ресурсі, щоб по- засміятися. І для мене це буде е, показником те, що ми на вірному шляху, те, що ми робимо те, що допомагає.
Ну, а що ви їм розповідаєте?
Це може бути якась е, смішна історія, анекдот. А, ну, наприклад, це зазвичай е, я кажу, там, ця ситуація мені нагадує, ну, таку, е, таку історію або анекдот.
Угу.
Можна я, роз- якщо у мене є сумніви, то я питаюся у людини, чи можна розповісти анекдот.
Угу.
Якщо сумнівів немає, то я розповідаю, і як вдається зазвичай потрапити, а, ну, є окрема тема, це а, мова гумору. Ну, е, люди зазвичай е, не вивчають чомусь мову гумору один одного, але це дуже такий важливий момент в будь-яких стосунках.
Угу, угу.
От, якщо я потрапляю, ну, ми одне, не однією мовою гумору говоримо, ми разом сміємося, і це зближує нас. Так само, як, ну, якісь сумні історії зближують, але й жарти зближують. Ну, на, я хотів би поділитися з глядачами таким м, прийомом, котрий я використовую кожен день.
Давайте, давай. Да, от, от, я чому прошу вас, щоб ви говорили? Тому що ну, те, що з практики, не так, знаєте, можна взяти е, літератури про сміхотерапію величезна кількість. Але, а, да, і, але мені здається, що завжди цікавіше, як це відбувається.
Ну, так.
От до вас приходить, бувають же такі хохотунчики, вибачте, жіноч, жінки є, які одразу пальчик, вибачте, як в школі, показували і сміялися.
Я, я люблю... Ну, так, вони починають сміятися.
Да, да.
Таких зазвичай треба заспокоювати.
Да, навпаки.
<laughs> Ну, я...
А бувають такі, мені здається, що ну що б ти не зробив, як би ти не зробив, ну не те, що не посміхнеться, а...
Угу. Згоден з вами. А
А є така парадоксальна історія, як ті люди, які, як я, я можу взагалі мене нічого не розсмішить, а в той самий випадок, е, ну це залежить від ситуації. Тут е, ва- треба під, підходи мати, да?
тут знов таки, е, як людина налаштована і в якому вона фізичному стані.
Угу.
Тому що гумор – це механізм збросу зайвої енергії.
Угу.
Якщо вона в нас є, ми можемо використати його і зняти напруження. Якщо ми дуже, ну, стомлені, реально стомлені, або е, такі вже е, замучені, то зазвичай, е, ну, от я знаю, коли я стомлений, я е, помічаю жарти, але я їх помічаю чисто так, думаю про себе, смішно, і все.
Угу.
Тобто, тобто, <laughs> да, тобто ніяких проявів немає.
<laughs> Я зрозуміла. Смішно і все. Я зрозуміла.
А от,
Які такі, розкажіть, що, що можна зробити?
ну, те, що можна використовувати кожен день, я раджу просто бути уважним навколо себе, прислухатися, дивитися на різні, ну, наприклад, навіть реклами.
Да.
Я їх називаю, ну, один час я навіть їх колекціонував, назвав рекламинці такі.
Реклама?
А, <laughs> да, А, Наприклад, е, я вчора йшов по вулиці е, одній з центральних міста Києва, і там, на, знаєте, є на бруківці пишуть реклами, там е, якась е, е, слово і телефон зазвичай.
Угу. Угу. Ну, да. Угу.
І е, я навіть собі сфотографував е, е, російською мовою, на- написано було е, «невропатолог», е, телефон, і рядом недвижимость, <laughs> телефон. Получилось невропатолог, недвижимость. Мені цікаво, що, що це таке, тобто, чи це нерухомий невропатолог, чи це пов'язано,
Ні, це просто е, коли ціну на нерухомість бачиш, одразу хочеться до лікаря.
<laughs> хочеться до лікаря.
Е, ну, якщо чесно, іноді да, з цінами.
Ну, е, такі штуки е, інколи будуть.
Щось політична реклама не викликає посмішок. Такі жахливі обличчя, особливо кількох кандидатів в мери Києва, що дивишся іноді думаєш, що тебе залякати хочуть.
Ну, ну, знаєте, е,
Бо я думала, ви про цю рекламу почали говорити. У нас є додзвонювач, давайте після того продовжимо.
да, добре, давайте.
І в нас залишається десь вісім хвилин прямого ефіру. Говоріть, будь ласка.
Добрый день.
Добрий день.
У меня к вам и реплика, и предложение, и, возможно, развенчайте мое сомнение. Э, смех вызывает всегда тогда, когда есть добрая шутка.
Да.
Когда она возникает в коллективе, который, с которым ты работаешь, и тебе удовольствие там работать. Там возникает. Я это прожила, я это знаю. А вот в отношении того, что научиться научить людей смеяться, ну, можно научить смеяться, но человек должен быть, вы правильно сказали, открытым для смеха. Вот я была в Голландии, и там учат людей общаться друг с дружкой и смеяться. То вы знаете, по телевизору этот смех выглядит как ржание лошадей, в полном смысле слова.
Угу. Угу.
У нас настолько заполитизированная страна, что у нас человек, которому говоришь о каких-то таких вещах человеческих, и просто посмеяться, он уже не воспринимает, он каждый раз ищет какой-то подвох. Может быть, нужно изменить вот эту вот риторику везде у нас, э, в, по телевидению, э, изменить программы, может быть, выступить с предложением о том, что больше было смеха с экрана, чтобы люди включились в процесс, что есть еще другая жизнь, когда можно этой жизнью улыбаться, улыбаться солнцу, людям, детям, и не говорить, что дети кричат на улице очень много. Вот, надо, э, мы все, мы все в трансе от ситуации в стране, и дайте возможности побыть наедине с самим собой.
Угу. <laughs> Правильно, ви все, ви все, до речі, правильно сказали, чесно.
Угу.
Я ніколи, відкладіть слухавку, я ніколи не забуду одного з депутатів Київської міської ради. Я, вибачте, вже і тут і так, і так в ефірі.
Я вже думала, може, зі мною щось не так. Ну, тим паче, він ще дуже погано говорить, я ж намагаюся, моє теж завдання, ну що ж, він прийшов, ні, ну хоча б так, він прийшов, і думаєш, ну хоч щось роз...
Угу. Розговорити людину.
Тим паче він з такої фракції, до речі, яка викликає у всіх, ви зараз розумієте, з такої політичної сили, яка викликає у всіх насправді посмішку. Ну, ви зрозуміли, не хочу говорити яка, але я думаю, ви зрозуміли.
Угу.
А тут, що, ні, ви не розумієте цього, це ви бачили обличчя, і що, я розумію, що що б я не зробила, це просто така людина, отак. Думаю, господи, <laughs> чесно, вже сиджу, думаю, ладно, все, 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 стоп. Не будемо втрачати, дійсно, ні ж теж свою енергію треба поберегти. Якщо людина не йде на це, якщо людина вважає, що це така маска, яка... Так і навіть на питання е, глядачів. Там такі були класні запитання, правда, я досі це пам'ятаю.
Угу.
До речі, про борди було. Просто ноль на масу, ноль, ну взагалі ніякої, ніякої реакції. Ми тут же всі навіть апаратно, всі режисери, все просто ми тут... А він... Жодної реакції. Я не можу цього зрозуміти. Ну, політики – це ж теж люди, правда?
Ну, ну, це професія людська, правда.
Там, да. Ні, це професія, але вони ж теж люди. І коли ми бачимо, як хтось з президентів з посмішкою дитину ту саму обіймає на якихось зустрічах або за руку тримає, це одна.
Угу.
А коли, вибачте, ну, я, я загальний зараз приклад, коли з лицем таким, як маска, і просто намагається якось, то воно виглядає досить дивно.
Угу.
А коли таке красиве бачиш, каже, боже, та він же ж людина. Тому погано пропрацювала, якщо повертаючися до політичних бордів, дуже погано пропрацювали цього разу і психологи, зокрема, тому що е- недобрі обличчя зробили.
Ну, до речі,
Ну, хоч би якісь, жодної, до речі, жодної посмішки немає. Я не кажу про кандидатів в депутати, але що це з мерами,
дуже мало психологів в цій сфері працюють.
з психологи з, з мерами взагалі жодного немає борду, де б кандидат в мери мав хоча б якийсь натяк на те, щоб він міг взагалі посміхатися.
Ну, тут ще пов'язано з ситуацією в Україні. Тобто вважається, що якщо е, посмішка, то це зазвичай таке легке відношення до чогось. Хоча я з цим не погоджуюсь, тому що різні бувають посмішки і різні ситуації.
Ні, ну... Ніхто не, ніхто не каже на тридцять два зуби посміхатися.
Ну,
До речі, кандидатів в мери в столиці, так само, як має бути зубів у дорослої людини цього року. тридцять два кандидати, три жінки, до речі, є. Казали, що, можливо, одна буде, троє жінок прекрасних хочуть стати мерами. Ну, подивимося на результати.
ну мені я згадав просто от щодо політичної реклами, це старий, старий дуже жарт, це коли на е, кладови, цей паркан кладовища і навпроти стоїть цей банер і написано «Всі на вибори». <laughs> Ну, тобто такі, така політична <laughs> реклама.
Хороша реклама. Ну, я жарт... м, Ні, не жартую, але да, я зрозуміла. Так, е, а в нас дві хвилини, я так розумію. Додзвонювачів немає? Дві. Додзвонювачів немає, ну не будемо вже тоді приймати, якщо дві хвилинки. Так, але якщо серйозно говорити, то, в принципі, е, я зрозуміла, про які ви сміх говорили. Ми навіть говоримо не про те, щоб вчитися, а є спеціальні, ну, на так, мене так на акторському вчили сміятися, і воно реально заводить.
Угу.
Може, спочатку не зрозуміти, воно, якщо правильно дозвонювачка сказала, якщо воно дивитися зі, зі, зі сторони, то виглядає трошки дивакувато, бо це просто звуки реально. Ти починаєш зі звуків, а потім це реально переходить в такий сміх.
Ну, так. Ну, так, я цю вправу інколи, коли клієнт хоче навчитися сміятися, я її даю.
Угу.
Це, це досить така а, проста вправа, яку можна засвоїти там за півгодини практично, але а, вона справді може завести.
Да.
Ну, і є дуже гарний з цього приводу навіть в Ютубі невеличкий а, фільм, котрий зайняв навіть призове місце якийсь рік, а, про сміх. Просто там люди їдять, їдуть, здається, в трамваї. Це європейський фільм, заходить інша людина і починає сміятися.
Угу.
Просто сміятися, дуже так заразливо.
Угу.
І люди починають, через певний час всі починають сміятися. Потім ця людина виходить, заходить інша людина дуже серйозно, всі ж ми серйозні в транспорті. А в цей час люди <laughs> продовжують сміятися, і ця людина так подиви, дивиться на себе, чи все з нею в порядку. А насправді люди сміються просто тому, що їм добре.
У них пролонгація, певно, відбулася після того, як пішов той пасажир, якому було досить весело.
Так.
Так, я вам дуже дякую. Ну, трошки посміялася, дякую додзвонюся, яка долучилася, тому що, ну, прекрасну історію розповіли. Я абсолютно не зрозуміла, про що ви говорили. Ну, ви ж бачите, не завжди а навіть ті, хто до нашої студії приходить, готові навіть хоча б трошечки подарувати вам посмішку. Нам, ведучим, чесно кажучи, ми вже звикли. Гості бувають різні абсолютно, тому нам не звикати за цей період. Тому нічого страшного. А, так, все, до зустрічі. Рада була бачити. Всіх ще раз нагадуємо, сьогодні другого жовтня, Всесвітній день посмішки. У нас у студії був Volodymyr Mykolenko, психолог Київського міського центру сім'ї «Родинний дім», сміхотерапевт. А насправді є над чим сміятися, правда. Якщо ми говоримо про вибори і про політичну рекламу, і про те, як на сьогоднішній день проводять агітацію окремі кандидати, є над чим, є над чим сміятися.
То це дуже смішно.
Топ такі абсурдні ситуації, а їх вже нарахували на сьогоднішній день близько десяти. Ми обов'язково озвучимо сьогодні о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Це відбудеться одразу після новин і новин спорту. У нас у студії буде Андрій Линник, керівник виборчих програм В Г О Комітет виборців України. Будьте з нами, не перемикайте.